Слава Ісусу Христу! Була така одна пара, чоловік і жінка. І чоловік думав, що у жінки поганий такий трохи слух, знаєте. Ну і хотів, може, їй допомогти трохи, що вона трохи пішла вже лікуватися, або, може, трохи хотів її дорікнути якийсь там день. І коли вона мила тарілки, він став на кухні так далеко від неї і тихесенько так каже: «Ти мене чуєш?» Відповіді він не почув. Він трошки підійшов ближче і знов каже: «Ти мене чуєш?» Знов відповіді не почув. Знов підійшов. «Ти мене чуєш?» Так голосніше. І знов відповіді не почув. І підійшов вже тако біля неї, аж за спиною, і каже: «Ти мене чуєш?» І тут чує нарешті відповідь: «Так. Я вже тобі четвертий раз кажу, так, я тебе чую». А так само з нами. Ми часами думаємо, що проблема в когось, що комусь треба вирішувати якісь там проблеми, щось там лікуватися <laughs> чи робити. А насправді проблема є в нас. Амінь.